Наступної рубрики. Зважаючи на те, що спікери третьої панелі не братимуть участь в нашому обговоренні, ми перейдемо до наступної тематичної ніші, яка стосується новітніх досліджень різних аспектів історії Голодомору, геноциду в Україні. І я до виступу запрошую доктора історичних наук, професора, директора Державної наукової установи «Енциклопедичне видавництво» Аллу Миколаївну Киридон. Сьогодні ми вже говорили про роль церкви у Голодоморі. Її доповідь присвячена цій тематиці. Будь ласка, Алла Миколаївна, якщо ви на зв'язку, якщо ви мене чуєте. Дякую. Алла Миколаївна. Алла Миколаївна чомусь залишила зустріч. Можливо, це технічно. Давайте декілька хвилин зачекаємо, зараз я наберу. Так, колеги, Алла Миколаївна перепід'єднується. Прошу технічну службу.
Я вже тут. Доброго дня.
Добрий день, Алла Миколаївна, будь ласка.
Доброго дня, шановні учасники цього зібрання. Передусім, дякую нашим захисникам за можливість провести цю важливу зустріч і обговорити питання нагальні і для сьогодення. І дякую, звичайно, організаторам цієї конференції за можливість оприлюднити і привернути увагу до проблеми Голодомору геноциду. Моя тема присвячена церкві в роки Голодомору. Я обрала цю тему не випадково, але якщо дозволите, перед цим кілька рефлексій, які не стосуються теми, але із того, що ми почули. Знаєте, вчора то прийняли і повернули історію України, але якій розумній голові прийшло в голову зняти історію України з ЗНО? Це перший момент. Другий момент – це стосовно Ізраїлю. Шановні колеги, подивіться, будь ласка, уважно на ті події, які зараз відбуваються там. І це пов'язано із поїздкою Зеленського, до речі, до Ізраїлю, із можливими наслідками, які ширше будуть, і змінилося ставлення до політики Ізраїлю, тому ну, не все так однозначно. Це просто як ремарка для того, щоб обдумувати далі.
Моя тема, і третій момент дуже важливий, коли чогось у чат не пройшло питання, але моє питання стосувалося, я хотіла його задати Станіславу Владиславовичу, а яку цифру сьогодні Станіслав Владиславович обстоює в демографічних втратах? Оскільки є різні, в різні роки так само були різна кількість жертв, яка називалась. Ну і навіть сьогодні от Віталій Масненко говорив 150 тисяч по Черкащині, так, а Валентин Лазаренко назвав цифру 300 тисяч, так, і це в межах тільки Черкащини. Тому все, звичайно, дуже складно. Тепер стосовно теми. Чому я обрала цю тему? І ще один акцент, на якому я би хотіла зупинитися сьогодні. Підтримую думку Станіслава Владиславовича і озвучив її сьогодні, <clears throat> перепрошую, Валентин Лазаренко з приводу того, що голод, голодомор, геноцид – це не тільки історична проблема, це фактично, це травма всього народу. У Станіслава Владиславовича було трошки інакше, йшлося про рану на тілі народу, і це так. І для мене це є дуже важливо, з огляду на те, що церква як суспільний інститут була в роки, в 20-30 роки, я візьму цей діапазон, скажу, чому трошечки нижче, була осердям до того, як її знищили, осердям і ритмології всього життя повсякденного. І це дуже важливо. І коли ми говоримо сьогодні про події, пов'язані з російсько-українською війною, із геноцидом, то геноцидні роки 32-33 екстраполюються на сьогодення і навпаки, ретроспективно ми можемо простежити або провести паралелі, або сув'язь вибудувати ось цього геноцидного ланцюга, абсолютно невипадкового, абсолютно свідомого нищення українства як такого. Коли ми говоримо про церкву в умовах Голодомору, це ще одна наступна теза, на якій я хотіла б зупинитися. Йдеться про те, що ми тут говоримо не про явище як таке, а навпаки, всупереч, мов би, намагаємося осмислити заперечене. І це дуже важливо. Чому заперечене?
В Запоріжжі, якщо ви пригадуєте, багатотомник був з усної історії виданий. Тоді ще пан Бойко очолював групу, так і видали. Якщо ви уважно вивчите чи звернетеся до цих спогадів усноісторичних, ви побачите, що про церкву або духовенство згадується в кількох позиціях, там не більше, ну там на пальцях порахувати можна. В цілому йшлося про фізичне виживання. І церква як соціальний інститут так само думала, не як соціальний інститут, а її представники, духовенство, священники, так само думали про виживання в тих умовах, дуже часто фізичне, хоча і зберігалися обрядодійства, ритуали і так далі. Отже, церква як осердя ритмології нищилася свідомо. Ще одна теза, до якої хочу привернути увагу, це нищення церкви абсолютно свідоме, розпочалося не в 32-33 роках, а в 20-х, ну, фактично з 23-24 років пішов активний наступ. З 26-го можемо говорити про посилення цього наступу на церкву, далі процес СВУ, далі нищення залишків Української автокефальної православної церкви під назвою Українська православна церква. І що ми маємо на виході? Український екзархат Російської православної церкви, який діє в Україні як єдине представництво. Тому, коли ми сьогодні знов-таки проведемо цю паралель, чому такою гострою є проблема церкви, релігійного життя, представництва Української православної церкви в підпорядкуванні Московського патріархату і те, що навколо відбувається, давайте дивитися на події 20-х, 30-х, на нищення національно свідомого елементу і в церковно-релігійному житті, і в національно-визвольній боротьбі, і утвердження тієї структури, яка далі насаджувала свою позицію. Третя теза, на якій я хотіла би зупинитися, це церква в роки Голодомору читається ще й питання ідентичності. Оскільки національно свідомі елементи, і якщо ми говоримо про представництво, про церкву як соціальний інститут конфесійно, то залишилась тільки, повторюю, Українська православна церква. Я не кажу про Західний регіон, я не кажу про Українську греко-католицьку церкву, якраз в роки Голодомору привертала увагу до всього, що діється в Україні, до голодних років, спогади очевидців друкувала, зверталася, сьогодні вже згадували і папу римського і намагалися привернути увагу до того. Ні, я говорю про підрадянську Україну зараз, ось цей регіон. І так, церква – це ще і релігійна ідентичність. А ідентичність – це належність, це визначення себе, хто ти є. Ще один важливий момент – це нищився ментальний архетип української нації. Це якщо говорити про свідоме нищення. Але ще один цікавий момент. Чому повертаюсь до сказаного? Чому я сказала, що будемо говорити через заперечення? Ви знаєте, дуже складно знайти безпосередньо свідчення ролі церкви в ці роки. Є по Українській православній церкві, яка утворилася з 1930 по 36-37 роки діяла, там ще якісь документи можемо бачити, але в цілому у Дмитра Бурка є в його спогадах опублікованих є свідчення про те, що приходили до церкви для того, щоб хоча б вижити за шматком хліба. Але таких свідчень дуже й дуже мало. Чому ми, коли говоримо про церкву в роки Голодомору, питання складне для вивчення через брак джерел, оскільки до цього моменту ми бачимо знищене духовенство. З 32 по 36 рік духовенство зменшилось понад 4 рази. І на 36 рік становило лише 2111 осіб, якщо не зраджує пам'ять, ну понад 2000. Все, духовенство знищене, знищене шляхом репресій, шляхом економічних утисків і так далі. Крім того, храм – це те, куди йдуть віряни. Фізично в 32-33 роки, з одного боку, храми залишилися, якщо залишилися, то це одинично, бо храми перетворювалися в зерносховища, в клуби, в читальні, просто зачинялися під приводом того, що от ремонт треба зробити, а громада релігійна не мала грошей на ремонт, зачиняли церкву і так далі. Тобто нищення споруд, нищення храмів, культових приміщень будь-якого спрямування, будь-якої конфесії. На 32-33 рік фактично вже залишається та незначна частка, якщо говоримо про храм як місце зібрання релігійної громади для сповіді і Ми бачимо, що це на 32-33 рік фактично вже доконане дійство з боку комуністичного бомонду тодішнього, яке намагалося утвердити комуністичну ідеологію, заперечуючи Бога, заперечуючи релігію і церкву як таку. І крім того, мушу сказати, що все ж таки, попри цей адміністративний тиск, попри політичний тиск, попри антирелігійну і антицерковну пропаганду, яка була дуже розгалуженою і дуже могутньою на той час, все ж таки така потаємна чи підпільна релігійність, можна і так сказати, прихована, я так скажу, прихована, все ж таки існувала, і в цьому є докази, але зараз не будемо про це говорити, про те, як вона відроджувалася потім, це окрема тема, але таємні вінчання, таємні хрещення, але що ще нищилося? Ціннісні, моральні устої суспільства. Адже смерть – це було таїнство. Зараз в роки Голодомору до небіжчика могли не відспівувати, могли ховати в спільних просто ямах скидати і так далі. Всі ці елементи, здається, зрозумілі і відомі, але давайте впишемо все, про що я зараз, всі ці моменти, які я окреслила, в загальну канву. А вона вимальовується так. Голодомор, геноцид – це травма українства, яка в подальшому накладалася і на ідентичнісний, і на ментальний, і на ціннісні зрізи. Церква як суспільний інститут нищилася в Україні, та церква, яка була носієм національного елемента, свідомо абсолютно. Населення залишалося в стані когнітивного дисонансу тривалий час, тому що комуністична ідеологія, і були ті, хто свято вірили, були ті, хто пристосовувалися і так далі. Але в роки Голодомору 32-33 років, визнаного 28 листопада, до речі, 2006 року законом, так, було визнано, що Голодомор є геноцидом. Отже, визнання того, що ми говоримо про геноцид українства, мусить бути в сув'язі вивчення тих процесів і російсько-української війни, які позначені, які тавровані геноцидом стосовно всього українства. Я не кажу, що тільки стосовно церкви, але багато віків церква була втіленням того життя повсякденного, тієї ментальності, тієї ціннісно-морально-нормативної бази, яка існувала багато століть в Україні. Дякую за увагу.
Дякую вам, шановна Алла Миколаївна, за такий глибокий аналіз. Чи був український рух знищений на Кубані під час Голодомору геноциду 32-33 років? Присвячено виступ доктора історичних наук, професора, завідувача відділу досліджень Голодомору та масових штучних голодів Національного музею Голодомору геноциду Білого Дмитра Дмитровича. Пане Дмитре, прошу.